Фотографії розповідають лише частину історії, і історія, яку розповідають такі знімки, це історія щасливої родини. Але за зачиненими дверима все було інакше. Тепер улюблена мама чотирьох дітей мертва.
35. Слуги з пістолетом. Батько з пістолетом проти родини.
За повідомленнями, вона намагалася отримати допомогу на Різдво, але цей останній крок, цей крик про допомогу залишився без відповіді. Врешті-решт її застрелили. Ми розглядаємо справу, яку представляє Law&Crime. Я Кріс Стюарт. Жінку з цієї історії згадують як віддану матір, яка завжди ставила дітей на перше місце. Ось вона. Її звали Джеррі Мейнс. Вона жила в тихому районі Індіанаполіса, Індіана, і досягла багато чого, зокрема, виховала чотирьох дітей. Їм 19, 17, 14 і 10 років, двоє хлопців і двоє дівчат. Ось останній допис Джеррі у Фейсбук від 26 грудня. Це її діти святкують випускний. Ось фото Джеррі з двома доньками у відпустці. А тут вона з чоловіком Сесілом. Схоже, коли Джеррі опублікувала фото своїх дітей, 26 числа вона намагалася втекти з шлюбу, який, за її словами, став насильницьким. Охоронний припис, який Джеррі подала на Різдво, містить серйозні звинувачення про життя в її домі не лише для себе, а й для дітей. Ми спілкувались з окружним секретарем в Індіані, але охоронний припис нам не надали.
Сказали, що це конфіденційна інформація.
Однак газета «Індістар» отримала доступ до цього документа. Тепер «Індістар» пише, що Джеррі подав заяву на охоронний ордер о 10:28 ранку 25 грудня на Різдво. Ви уявляєте цей день як час для сім'ї з шести осіб разом з подарунками й кавою. Вона казала, що хотіла подати заяву на охоронний ордер, бо напередодні Різдва чоловік кинув у неї щипці, які спричинили порізи й синці. Це був не перший випадок публічних конфліктів у цьому шлюбі. Днем раніше, 24 грудня, зірка каже, що Сесіл погрожував убити Джеррі і себе на парковці біля суду, після того, як Джеррі сказала про бажання розлучитися. Вона також стверджувала, що Сесіл раніше погрожував вчинити самогубство на її очах і дітей. Тепер кидання щипців у святвечір, здається, стало останньою краплею для Джеррі. Зірка розповідає, що 10 грудня Сесіл ударив по комп'ютеру Джеррі та розлив гарячий шоколад, а в листопаді нібито вдарив її в обличчя. За словами зірки, цього року він розбив скло у її вантажівці, вдаривши по ньому. Але попри ці спалахи люті, у петиції Джеррі заявила, що Сесіл неодноразово погрожував убити її, дітей і домашніх тварин. Це тривало роками, тобто це було не лише цього року чи в цей святковий період. Вона стверджувала, що ця проблема існувала вже давно. Судові документи свідчать, що ця людина була неадекватною і відкрито заявляла про свої наміри.
35 на обслуговування для Ган.
Батько та Ган проти сім'ї.
Це записи переговорів поліції від 28 грудня, через 3 дні після заяви Джеррі на захист від чоловіка. Є моторошна деталь щодо цього прохання, про яку я розповім за мить. Перший дзвінок до правоохоронців був о 14:20 28 грудня.
Стороння особа повідомила про постріл, підозрює поранення. Ще один абонент підтверджує: тато двічі вистрілив у маму і їде на сірій Toyota Tundra.
Тепер у нас є поліцейський звіт, у якому сказано: коли офіцери прибули до будинку Мейнс, вони знайшли Джеррі з вогнепальним пораненням на під'їзній доріжці. Її терміново доставили до лікарні, де цю маму чотирьох дітей було визнано мертвою. Її чоловік утік на вантажівці. Те, що сталося перед смертю Джеррі, поліція називає жахливим. Свідком убивства матері стала 10-річна донька Мейнс. Поліційний звіт містить її слова. Неповнолітня розповіла, що була вдома, коли її батько за відсутності мами зайшов і дістав пістолет із сейфа. Коли її мама прийшла додому, вона почала сваритися з її батьком. Неповнолітня побачила, як її батько націлив пістолет на її маму. Неповнолітня зателефонувала на 911. Вона почула постріли, а потім побачила свою маму, яка лежала на під'їзній доріжці. Цій дівчинці всього 10 років. Старша 14-річна дочка розповіла поліції, що була у своїй кімнаті, коли почула, як її мама кричить. Потім вона вийшла з кімнати і побачила свого тата з пістолетом і почула постріл. Вона почула ще один постріл на вулиці і повідомила поліції, що тато раніше погрожував убити їх. Удома був і 16-річний син. Він сказав, що бачив, як його тато прийшов додому і узяв пістолет. Він розповів, що його батьки сварилися, і тато витягнув пістолет. Він також сказав, що його старший брат намагався зупинити бійку. 16-річний хлопець побіг нагору і зателефонував на 911, це 19-річний син Мейна. Він розповів поліції, що Сесіл нібито погрожував Джеррі пістолетом у будинку. Він пішов за нею на вулицю і вистрілив у неї на під'їзній доріжці вдень у тихому районі. Після пострілу він поїхав на пікапі, залишивши сина рятувати поранену матір на під'їзді. Сесіла Мейна заарештували наступного дня. Він вперше був у суді 5 січня і зараз під вартою без застави. Щодо охоронного припису, який його дружина подала, за повідомленнями на Різдво суддя так і не побачив його, поки не стало надто пізно. Індіана Стар зазначає, після подання петиції секретар присвоює їй номер і передає судді. Суд не працював з 24 по 28 грудня через свята. Замість розгляду петиції 26-го суддя підписав її лише 29 грудня, через день після вбивства Джеррі. Під час арешту Сесіла Мейнса в його вантажівці знайшли телефон і кредитки Джеррі. Він відмовився говорити з поліцією та вимагав адвоката. Перевіривши кримінальне минуле Сесіла Мейнса, я знайшов лише кілька порушень правила дорожнього руху за 2011-2009 2008 і 2005 роки. Вперше його звинувачують у подібних злочинах. Йому інкримінують вбивство дружини, матері чотирьох дітей серед білого дня на очах чотирьох дітей, а потім залишив їх без матері. До нас приєднується адвокат з кримінальних справ, колишній помічник прокурора Ентоні Осо для докладнішої розмови. Дякую, як завжди, що приєдналися до нас на Law&Crime. Деталь, яка згадується в матеріалі Індістар про те, що Джеррі Мейнс подав заяву на захисний припис у Різдво. Суддя зможе підписати лише після свят, через 4 дні, але вона помирає за день до відкриття наступного робочого дня. Що ти про це думаєш? Бо, як на мене, ми дивимося на це і бачимо, як система підводить людину, правда? Яка твоя думка про ці події?
Я вважаю, що брак державних ресурсів певною мірою відіграв роль у цьому випадку. Це не пряма причина вбивства, але ти правий. Це свідчить про недоліки в системі правосуддя та цивільній судовій системі, які, можливо, могли б запобігти цій події. Хоча, якщо Сесіл Мейнс вирішив зробити те, що він зробив, я не думаю, що якийсь папірець міг би його зупинити.
Так, це інша сторона ситуації, бо є багато історій, незалежно від того, чи вони від дітей. З того, що Джеррі Мейнс нібито написав у цьому охоронному приписі про жах, який, здається, Сесіл Мейнс спричиняв у цьому домі. Але якщо говорити по суті, наприклад, про робочі години та все таке, я маю на увазі це питання юрисдикції. Наприклад, чи є в таких місцях, можливо, там, де ви працюєте в Техасі, суддя, який працює на Різдво або наступного дня після Різдва. Тобто, якщо у вас є хтось із такою серйозною ситуацією, як у Джеррі Мейнса, очевидно була, хтось може це підписати і все одно запустити процес, навіть якщо суд не працює.
Так, щоб відповісти на ваше запитання, це залежить від юрисдикції. Кріс, знаєш, я думаю, коли ми дивимося на систему кримінального правосуддя у великих містах, таких як Х'юстон, Чикаго, Нью-Йорк, Лос-Анджелес, будуть чергові магістрати, так, де вони можуть розглядати справи по мірі їх надходження і видавати накази магістрату про екстрений захист або заставу. Заборона підсудним контактувати з можливими жертвами чи заявниками зазвичай не стосується цивільних позовів безпосередньо перед поданням цього охоронного наказу. Я не думаю, що у нас є підстави вважати, що раніше були справи проти Сесіл Мейнс. Тому я не впевнений, чи розглянув би це суд або цивільний суд саме так. Це питання, де важливий час. Тому я думаю, що у кримінальних справах так, у вас є судді, які швидко розглядають справи, а у цивільних це не обов'язково так. Часто доведеться чекати робочих годин, щоб подати охоронний припис у суд.
Тому що також, ну, у вас є цей охоронний припис, який Джеррі Мейнс, знаєте, написав. Індістар – єдине видання, що його бачило. Але, знаєте, там просто деталі, розумієте? Погрози, нібито напади в домі, але судимості у нього немає. Там є якісь порушення правил дорожнього руху, але це не виглядає так, ніби цю людину раніше звинувачували у нападі або щось подібне. Він не був закоренілим злочинцем до цих подій. Як часто таке трапляється? Реальність у домі – це просто справжній монстр, таким він і здається. Але потім, знаєте, ти постаєш перед суддею. Адвокат може сказати, ця людина – зразковий громадянин. Які докази серйозніші за штраф за порушення правила дорожнього руху?
Це типовий сценарій, Кріс. Варто враховувати бар'єри, які ми називаємо бар'єрами для розкриття. У випадках сімейного насильства заявник зазвичай має довгі тривалі стосунки з обвинуваченим. Окрім фізичного насильства, часто має місце і психологічне насильство. Вони фінансово залежать від обвинуваченого, мають спільних дітей і розуміють ці обставини. Як тільки вони звертаються до правоохоронних органів, щоб повідомити або поскаржитися на все насильство, яке вони пережили, це тягне за собою багато наслідків. І через це це заважає постраждалим і жертвам домашнього насильства та зловживань звертатися до правоохоронних органів. Тож це дуже поширена ситуація, яку ми бачимо постійно, і, на жаль, у деяких випадках це може закінчитися фатально.
А чи отримала вона цей охоронний припис? І я знаю, що знаєте, і я впевнений, що ви бачили багато випадків, як і я робив епізоди про випадки, коли у людини був охоронний припис. Але це ж просто аркуш паперу, знаєте. І якщо б вона отримала цей охоронний припис, то що б це змінило? Я маю на увазі її і дітейню безпеку. Усе це наразі лише припущення щодо Сесіла Мейнса.
Це означає, що якби Сесіл Мейнс порушив охоронний припис, його могли би притягнути до кримінальної відповідальності. Як я вже казав, Кріс, папір не зупинить того, хто вже вирішив. І однією з поширених тем, які ми бачимо у випадках смертельного домашнього насильства, є саме це. Найнебезпечніший момент для жінки чи чоловіка у стосунках, коли людина остаточно вирішує піти. І отут у нас потенційно відбувається розлучення. Маємо подання заяви про охоронний припис. І я думаю, що саме тут Джеррі справді провела межу у стосунках із Сесілом і сказала: я з цим закінчила і більше не хочу бути частиною цих стосунків. Це небезпечний період для жінки.
Дивлячись на Сесіла Мейнса, можна уявити його можливий захист.
Бували випадки, ти можеш це пояснити краще за мене, але, наприклад, стан афекту. Захист, я впевнений, у певних випадках домашнього насильства – це те, що адвокат захисту міг би використати. Але якщо подивитися хоча б на поліцейський звіт, діти розповідають, як він прийшов додому. Знаєш, цей інцидент, очевидно, стався за кілька днів до того, на парковці біля суду, де він, за її словами, погрожував її вбити. Потім він раніше повертається з роботи, щоб взяти пістолет. Потім починається сварка. Як так? Виходячи з цього, здається, що це не підпадає під цей захист. Як можна захищати Сесіла Мейнса після всього викладеного?
Виходячи з того, як усе було викладено. На цьому етапі важко щось сказати. У вас є 17-річний, який бачив, як він бере зброю, і інші діти в будинку теж це бачили. Вони чують сварку, а потім у вас є, здається, вибачте, я сказав, 17-річний, тобто 19-річний, який зрештою бачить, як Сесіл виходить за нею на вулицю і стріляє в неї. Отже, це фактично виключає посилання на самооборону. Насправді, я вважаю, що у захисту чимало роботи. Я вважаю, що їм потрібно поговорити зі свідками, які знали про стосунки між Джеррі та Сесілом, окрім дітей, так? Ймовірно, їхня позиція не допоможе захисту. Вони повинні розглянути голос скаржника у цій справі, їм потрібно розглянути голос Сесіла у цій справі, їм, ймовірно, потрібно, щоб Сесіл пройшов через щось на кшталт психіатра для обстеження та виявлення можливих психічних захворювань. Це не обов'язково стане підставою для захисту через неосудність, але щось може з'ясуватись, що це пом'якшує. Вони можуть використати це, щоб спробувати домовитися або укласти угоду з обвинуваченням у цій справі. Наразі важко сказати, яким буде захист, і схоже, що йому доведеться добре попрацювати.
Коли йдеться про захист на підставі афекту, що зазвичай вважається таким у подібних справах між подружжям?
Я вважаю, що суспільство зазвичай сприймає стан афекту так, як я. Якщо хтось приходить додому і знаходить свою дружину або чоловіка в ліжку з іншою людиною, я думаю, що саме це більшість людей сприймає як стан афекту. Однак це не обмежується цим, це не виключно так. Це не тільки це, правильно? Я думаю, що стан афекту – це справді це складно довести, і для цього потрібні ідеальні обставини. Тому, я думаю, ми використовуємо ці слова, ніби вони підходять, але я не можу сказати, що це дійсно так. Ось чому перегляд їхніх текстових повідомлень, ось чому свідки, які мали власну думку про стосунки незалежно від дітей, будуть надзвичайно важливими у такій справі. Тому що розслідування у цій справі було досить коротким, так? І я думаю, що велика частина розслідування відбудеться вже після того, як ці звинувачення будуть офіційно висунуті.
Я думаю про одне з болючих, а в поліцейському звіті багато звинувачень.
Це важко, і ти думаєш про сина, який намагався це зупинити. Найстарший у домі, здається, йому 19 років, виходить з дому. Потім його батько, який щойно кілька разів вистрілив у маму, забирає її телефон і кредитну картку, а тоді тікає. І ти залишаєш цього підлітка з його мамою, яка в підсумку потрапляє до лікарні. Він намагався врятувати їй життя на під'їзній доріжці. Коли у тебе є така емоційна частина історії, як ця, як ти це вплітаєш у розповідь? Якби справа дійшла до суду і ти був прокурором, як би розповів цю частину в межах загальної історії про спробу засудити цього чоловіка?
Ти робиш це через 19-річного сина, як і я би вчинив. Якщо справа дійде до суду, 19-річний дасть свідчення, якщо витримає. І як прокурор, частина твоєї роботи – оце ментально і емоційно. Підготувати людину з такою травмою до свідчень і правильних дій для своєї родини. Я навіть не уявляю, як це бути на місці того хлопця. Я знаю, як це важко, бо працював із такими справами. Але підготовка свідків, яку ми називаємо woodshedding, і яка відбувається перед тим, як вони дають свідчення, буде величезною. Я впевнений, йому самому потрібно буде багато терапії, щоб впоратися з пережитою травмою. Я думаю, що якщо це подавати від 19-річного хлопця, він, ймовірно, буде одним з перших свідків у цій справі.
І наймолодшому 10 років також був у будинку. Я маю на увазі, це просто така сумна історія, якщо говорити про передумови цього шлюбу. І знову ж таки, як і Сесіл, Мейнс ніколи не був, принаймні з того, що я бачу. Знаєте, його ніколи не арештовували за напад, ніколи не арештовували, знаєте, у всіх цих випадках. З точки зору захисту, чи є спосіб, знаєте, вам доведеться знайти спосіб пояснити, що сталося на тому під'їзді і все, що відбувалося в будинку. Чи можна майже повністю виключити всі звинувачення з цього викривального охоронного припису, згідно з Інді Стар? На мою думку, для прокурора це показує, наскільки токсичним був цей шлюб.
Це складно і насправді все залежить від того, в якому штаті ви розглядаєте справу. Отже, у багатьох юрисдикціях враховують характер стосунків, докази і вважають, що це допустимо під час судового розгляду, так? Говорячи про вбивство і стосунки з домашнім насильством, держава може залучати свідків для опису повторюваної поведінки. Цей тип доказів зазвичай не допускають, бо це докази про незаконний характер. Не можна стверджувати, що якщо хтось пограбував банк 23 січня, то він зробив це і 24 березня. При вбивстві є виняток, який дозволяє використовувати докази про характер стосунків. Захисту важко уникнути використання минулих випадків насильства підсудного щодо потерпілого, тут Сесіла проти Джеррі.
Індіана застосовує смертну кару, але наразі його не звинуватили у вбивстві, що передбачає таке покарання.
Я знаю, ви в Техасі, де теж діє смертна кара, що могло б вивести цю справу на такий рівень. Це просто жахливо, в чому його звинувачують, особливо після того, як це сталося. Він залишає її на під'їзді, щоб син намагався врятувати їй життя. Він забирає телефон, кредитку і виходить, їде вулицею, каже поліція. Щодо смертної кари, які критерії має виконати вбивця, щоб отримати таке покарання, враховуючи, що це залежить від штату?
Це гарне питання, Кріс, тому що коли бачиш такі обтяжуючі обставини, як у цій справі, більшість людей думає, як це не є вбивством, за яке дають смертну кару, чому він не отримає довічне ув'язнення. Але існують певні елементи, які мають бути виконані, щоб підвищити ступінь обвинувачення. Наприклад, має бути під час вбивства ви маєте бути у процесі скоєння тяжких злочинів. Припустимо, охоронний припис уже чинний, і Сесіл зобов'язаний покинути дім і не контактувати з Джеррі. Якщо Сесіл вривається в будинок і вбиває Джеррі, обвинувачення підвищується з умисного вбивства першого ступеня до капітального. Якщо ви вбиваєте когось певного віку, наприклад, якщо ви вбиваєте дитину або літню людину, якщо ви вбиваєте поліцейського під час виконання службових обов'язків, це ті обставини, які можуть підвищити обвинувачення з умисного вбивства першого ступеня до капітального вбивства. Гадаю, штат це визнає. Так, він забрав телефон, але, ймовірно, він не вбивав її з метою крадіжки. Гадаю, це було лише частиною його втечі тоді. Стаття про вбивство в Індіані передбачає покарання від 45 до 65 років, що фактично є довічним. Тому це безпечне звинувачення, і я думаю, що це те звинувачення, яке їм, ймовірно, зручно представляти в суді.
Його тримають під вартою без застави. Незабаром буде ще одне судове засідання. Подивимося, що далі. Уявіть цих дітей і те, що пережив Джеррі, а також що доведеться пережити дітям, які втратили обох батьків. Ентоні Осо, дякуємо за участь. Адвокат із кримінальних справ, колишній помічник окружного прокурора. Ми цінуємо ваш час.
Дякую, Робін Кріс.
GoFundMe збирає кошти для дітей Джеррі Мейнса, які залишилися без мами. Гроші підуть на проживання, консультації, психічне здоров'я, юридичні похоронні витрати і довгострокову стабільність, і на життя в їхній новій реальності без мами. Сесіл Мейнс з'явиться в суді 10 лютого, його тримають під вартою без застави. Це всі новини від Law&Crime. Підписуйтеся на нас у YouTube та Spotify. Я Кріс Стюарт. До зустрічі.